Перед вами скереда покрівельна, однорічний бур'ян із родини айстрові, який широко поширений по всій Україні, особливо на півночі та в центральних регіонах. Вона засмічує посіви озимих культур, трави, луки, пасовища, росте на городах, у садах, вздовж доріг, швидко пристосовується до різних типів ґрунтів. Скереда своїми квітами дуже нагадує кульбабу, і плоди сім'янки з чубком з білих волосків також нагадують обдерті або злиплі парашутики кульбаб. Родова наукова латинська назва походить від кореня крепіс, у перекладі з латини черевик, і дана, ймовірно, за схожістю форми листя деяких видів з підошвою взуття. Скереда також є лікарською рослиною, має протизапальні, в'яжучі, сечогінні, а також протимікробні властивості. Її використовують у народній медицині для лікування шкірних захворювань, набряків ніг, бронхіту, пневмонії, атеросклерозу та захворюваннях нервової системи. Рослина містить флавоноїди та інші корисні речовини, які пояснюють її цілющі властивості.